Зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Про вибори пропоную трошки згодом. Почнімо з оперативної ситуації. Як минула ніч?
Ну, минулої доби росіяни обстрілювали вісімнадцять населених пунктів Херсонщини, в тому числі і Херсон. В Херсоні е, було пошкоджено комунальне підприємство міськтранспорту, без постраждалих, слава Богу. Також е, інші населені пункти були обстріляні, це і в Нововоронцовці атакована дроном газова заправка, в Львові чоловік сорокатрьохрічний був атакований чотирма дронами. В таку охоту на нього полювання вчинили росіяни на його подвір'ї, скидали на нього вибухівку, тоді вже його евакуювали, отримав поранення ніг, тулуба, зараз в лікарні надається вся допомога йому. Обстріляні, обстріляні були і низка населених пунктів інших, то загалом вісімнадцять, разом з Херсоном, і там Червоний Маяк, САУ обстрілювали росіяни, і е, Золоту Балку. На щастя, ось тільки один постраждалий, це ось Львове внаслідок скидів з дрону.
Тепер все-таки хочеться запитати вас про вибори на окупованих територіях, тому що ми чуємо заяви Буданова, ми чуємо заяви української розвідки, але ж і ви тримаєте зв'язок з окупованими територіями Херсонщини. Скажіть, будь ласка, що відомо вам, на яких умовах люди голосували, в який спосіб вдавалося уникнути голосування і які результати малюють по окупованим територіям Херсонщини, тому що там вибори відбувалися не в ці вихідні, а раніше. Ці території Росія зафіксувала як, по суті, віддалені території Росії, і тиждень тому там вибори почалися і був певний результат. Розкажіть про нього, пане Олександре.
вісімдесят два відсотки вчора намалювали явку російські Ц В К на території Херсонщини. Ну, це дійсно смішно. Також там були присутні в лапках міжнародні спостерігачі, це з Кенії, Алжиру, Парагваю, якісь люди приїхали. Не зафіксували вони ні одного порушення, звичайно. Хоч так і не смішно було б, як це.
Не було б так сумно, так.
Ну, а вибори, да, вибори проходили дійсно там з двадцять сьомого лютого, це майже дві неділі тому, почались вони. Ну і почалися, як завжди, там, з погроз, що якщо ви не прийдете, то ми прийдемо до вас, то так і було, коли вони приїжджали зі своїми там, таким мобільним цирком, розставлялись, колаборанти збігались, зганяли туди бюджетників, але люди не охоче приходили, тому до них ходили додому. І також їх ловили на ринках, заставляли голосувати по три, по чотири підписи за сусідів, за родичів, які виїхали. Така, в принципі, логічна, ну, стандартна їх практика, що коли почались ці вже недострокові вибори, от коли ці, на цих вихідних, то вони вже, від, як завжди, почали робити це у форматі хліба і зрелищ, витягували в таких великих населених пунктах, створювали концерти, там жарили шашлики, пригощали всіх, щоб тільки люди приходили, щоб картинка була. Знов таки, якщо люди не приходили, вони ходили по хатах. Якщо і вдома не було вдень, то вони вночі приходили з озброєними окупантами для того, щоб все ж таки зловити людей, заставити проголосувати. Ну а щодо заяви Кирила Буданова легітимності, я хочу ще додати, що, по-перше, люди могли голосувати за українськими паспортами, так як ще в більшості українські паспорта є, і посвідчення особи, і люди голосували, їх заставляли голосувати з українськими документами, то це також є ознакою нелегітимності, тому що, ну, якщо е, громадяни іншої країни можуть голосувати за президента іншої країни, то точно це не має нічого з виборами в тому понятті, які ми розуміємо.
А чи відомо, скількох українців, можливо, приблизно вони змусили все ж таки взяти російський паспорт? Тому що, ну, ці процеси, вони часто паралельно відбуваються.
Ну, чесно кажучи, можна тільки приблизно сказати. Ну, думаю, що більше тридцяти відсотків точно, тому що там немає можливості людям отримувати будь-які послуги, і в тому числі медичні, і соціальні, і отримати виплати, і працювати просто без паспорту. Тому, звичайно, це такий примус, який, на жаль, люди йдуть на нього, тому що, ну, немає можливості жити по-іншому.
Немає можливості жити по-іншому. Між тим, ви, як начальник управління внутрішньої та інформаційної політики всієї Херсонщини, пане Олександре, досліджуєте постійно ці інструменти. Якщо ми з самого початку говорили, після того, як були окуповані території Херсонщини, що вивозили е, великі екрани, показували свої пропагандистські програми росіяни, то ця ситуація до виборів період, вона була така само, чи, можливо, вона весь цей час тривала, оця трансляція на вулицях? Чи це було тимчасове явище? Чи перед виборами воно знову повернулося? Тобто, наскільки вони стежать за тим, щоб пропаганда доходила до вух українців на окупованих територіях? І цікаво, чи помінялася ситуація, це друге питання, тому що, наскільки я знаю, дозволялося українцям з українськими паспортами голосувати за російського диктатора. Тобто ця умова конкретно в дні виборів, вона не помінялася? Чи цих людей брали на олівець, хто прийшов з українським паспортом голосувати і досі не отримав російського паспорта?
Так, ну дійсно вона і до, до кінця можна було голосувати по українському паспорту, по українському навіть документах, там посвідчення водія. Щодо там ставили чи на олівець, чи не ставили, я не можу сказати, цієї інформації нема. Але ось ця пропаганда, вона, ну, якщо казати там восени, коли вони вивозили ці екрани, то її було більше, ніж перед виборами. Але такий цікавий факт, росіяни, окупанти зняли е, за допомогою штучного інтелекту, зняли ролик, де Путін у дві тисячі сорок восьмому році літає по території Херсонщини, в тому числі на, і в Херсоні, тобто це через двадцять чотири роки. І він е, дивиться, як розвивається, який красивий, красива Херсонщина під російськими прапорами. Вони цей ролик саме крутили вчора і позавчора по всій території Херсонщини.
Ох.
Ну, це дійсно ідіотизм. Ну, не, не знаю, він планує жити, мабуть, вічно і бути президентом також вічно.
Та, власне, у нього і такі відчуття, раз він коїть таке на землі, але цікаво, що Росія використовує вже штучний інтелект і показує навіть мешканцям окупованих територій, що вони є прогресивними. Така жалюгідна прогресивність. Ти аж заслухався, так, що таке відбувається на Херсонщині.
Ну, очевидно, що після смерті е, справжнього Путіна, якщо він ще досі не помер, на цих людей чекає цифровий Путін, е, літаючи на е, цифрових голу, голубах або ж гусях.
Мабуть.
Е, Дякуємо, пане Олександре, що долучилися до наш, нашого ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А.